Слава Богу, дорогі браття та сестри! Життя продовжується, і ми з вами крок за кроком, неділя за неділею наближаємося до найбільшого з усіх свят, які тільки є в православній церкві. Уже п'ята неділя Великого посту, і всі ми з вами відчуваємо подих світлого Христового Воскресіння. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
Днями колекція музею Волинської ікони поповнилась новими експонатами. дев'ятого квітня на урочистому відкритті виставки «Народна ікона сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть» митрополит Волинський Луцький Ніфонт передав до музею плащаницю роботи провінційного іконописця початку двадцятого століття. Образ Ісуса Христа виконаний олійними фарбами на полотні і нашитий на оксамит, традиційний текст і орнамент по периметру плащаниці нанесений сріблом, безпосередньо на оксамит. Стан пам'ятки вимагає консерваційних та реставраційних заходів. Згодом після проведення необхідних робіт вона буде виставлятися у музеї.
Складались устами своїми, шептали свої молитви перед цією святинею, відкривали свою душу і серце, і свій розум. Тому хай ця плащаниця залишається тут для нащадків нашої, нашого Волинського краю. Дякую музейним працівникам за ту роботу велику.
Жителем села П'ятидні Володимир-Волинського району Волинської області Іваном Володимировичем Геросом до музею Волинської ікони були передані дві літографії з Німеччини «Розп'яття» та «Молитва до Ангела-Хранителя». За сімейним переказом вони врятували життя солдата Володимира Героса у бою під час Другої світової війни, тому пошановувалися у родинному колі. У четвер одинадцятого квітня у Святопокровському храмі відбулись збори благочинних та очільників єпархіальних відділів під головуванням митрополита Ніфонта. Були розглянуті проекти заходів до святкування тисяча двадцять п'ятої річниці з Дня Хрещення Русі. Одним із найголовніших заходів буде четвертий всеукраїнський фестиваль духовної пісні «Волинський благовіст». Мета фестивалю – збір коштів для обездолених дітей Волині. Він відбудеться в Луцьку другого червня. Проведення фестивалю благословив предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Володимир і долучився до нього власними коштами. Також планується проведення інших молодіжних фестивалів, молодіжних благодійних і просвітницьких акцій, хресних ходів, зокрема з Почаївською іконою Божої Матері. Крім того, до Дня Пасхи з благословення блаженнішого митрополита Володимира планується провести презентацію факсимільного видання Луцького псалтиря чотирнадцятого століття, яке нещодавно побачило світ. У п'ятницю дванадцятого квітня митрополит Нифонт освятив нещодавно встановлені поклонні хрести на в'їздах до Луцька зі сторони вулиці Дубнівської та Ковельської, а наступного тижня поклонні хрести будуть встановлені на в'їздах зі сторони вулиць Володимирської, Львівської та Рівненської.
У нас є такий задум, що ми поставимо сім хрестів навколо нашого міста, і основні ті вулиці, які будуть пускати в наше місто колони машин і людей в машинах, вони будуть благословлятися ось такими хрестами з розп'яттям. Дякую вам, дорогі браті і сестри, що прийшли, помолилися. Хай чесний хрест береже наше місто і всіх тих, хто живе у цьому місті.
У суботу тринадцятого квітня митрополит Нифонт звершив божественну літургію у Свято-Івано-Богословському храмі рідного села Галина Воля Старовижівського району. Напередодні в п'ятницю ввечері була відслужена утрення з читанням сімнадцятої кафізми і поминанням усопших. У проповіді архіпастир розповів про вчення церкви щодо поминання померлих і навів приклади зі Святого Письма та священного передання церкви. По закінченню літургії владика очолив вселенську панахиду. З нагоди проведення Всеукраїнського хресного ходу з часткою чесного животворящого Хреста Господнього і мощами святих рівноапостольних Костянтина і Єлени, який приурочений до тисяча сімсотої річниці видання Міланського едикту, митрополит Нифонт провів прес-конференцію. Як розповів владика, ця святиня донедавна перебувала на Святій горі Афон, а нині місце перебування реліквії подвір'я Афонського руського свято-Пантелеймонівського монастиря у Києві.
Дуже вікопомно, що права рука Костянтина, імператора, і ліва рука імператриці Олени, якраз і часточка древа животворящого Хреста, на якому Син Божий був принесений у жертву. Часточка того жертвенника, на якому Божа любов проявилася до всього людства. Цей хресний хід проходить по всіх обласних і єпархіальних центрах всієї України на відзнаку тисяча сімсотріччя Міланського едикта.
Цей едикт, цей закон чи указ видав Константин Великий про те, що християнство стає уже вільною релігією.
До Луцька святиня прибуде двадцять п'ятого квітня о п'ятнадцятій годині, де біля Святопокровського кафедрального храму відбудеться зустріч і розпочнеться богослужіння. Храм буде відкритий цілодобово, отже вірні можуть прикластися до святині. О п'ятнадцятій годині наступного дня святиню перенесуть до тимчасового храму всіх святих землі Волинської, а о п'ятнадцятій годині суботи двадцять сьомого квітня вона відбуде до Володимира Волинського. У понеділок, п'ятнадцятого квітня, високопреосвященніший митрополит Волинський Луцький Ніфонт провів зустріч із православними християнами Луцька у рамках катехізичних читань. Архіпастир закликав усіх присутніх достойно поститись, щоб у радості зустріти Пасху Господню. Також митрополит дав відповіді на питання. У п'ятницю дванадцятого квітня в Палаці культури Луцька відбулись урочистості з нагоди п'ятої річниці присвоєння Луцькому державному технічному університету статусу національного. Викладачів, працівників і студентів привітали представники виконавчої влади та місцевого самоврядування. Представники Волинської єпархії У П Ц з благословення митрополита Ніфонта також привітали освітян. Від імені митрополита Ніфонта священнослужителі подарували університету копію чудотворної Єрусалимської ікони Божої Матері. У неділю чотирнадцятого квітня з благословення митрополита Ніфонта у храмі святої великомучениці Катерини села Великий Омеляник було здійснено таїнство соборування для членів Волинської обласної організації УТОС. Із благословення митрополита Ніфонта шістнадцятого квітня у стінах Волинської духовної семінарії відбулася зустріч студентства з одним із найстарших кліриків Святопокровського храму міста Луцька Валентином Негодою. Отцю Валентину було про що розповісти молодому поколінню. Він бачив і польську владу, і Велику Вітчизняну війну, жив у період радянської влади і незалежної України. Коли в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році відкривалась у місті Луцьку семінарія біля Свято-Троїцького собору, він був одним із перших її вихованців. Усе своє життя він викладав у ній богословські дисципліни. Семінаристи задали протоієрею Валентину Негоді багато запитань. Наостанок він дав їм свої настанови.
Коли немає відповідного горіння у душі, а тільки виконується форма, то то вже нехороше. І коли олтар для неї стане кабінетом, кабінетом, як то е, служебний кабінет, кабінет, де повинна виконувати свої службові обов'язки. Якщо тільки буде кабінет, не, не олтар, а кабінет, то уже тут добра немає. Запам'ятайте раз і назавжди на протязі всього вашого майбутнього життя.
Коли вони були в дорозі, йдучи до Єрусалима, Ісус ішов попереду них, а вони жахалися, йдучи за ним слідом боялись. Покликавши дванадцятьох, він знов почав їм говорити про те, що буде з ним. Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син людський виданий буде первосвященникам і книжникам, і осудять його на смерть, і видадуть його язичникам. І знущатимуться над ним, і битимуть його, і оплюють його, і уб'ють його, і на третій день воскресне. Тоді підійшли до нього сини Зеведеєві, Яків та Іоанн, і сказали: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що попросимо». Він сказав їм: «Що хочете, щоб я зробив вам?» Вони сказали йому: «Дай нам сісти у тебе, одному праворуч, а другому ліворуч, у славі твоїй». Ісус сказав їм: «Не знаєте, чого просите? Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститись хрещенням, яким хрещусь?» Вони відповідали йому: «Можемо». Ісус же сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, будете пити, і хрещенням, яким хрещусь, будете хреститись. А дати сісти праворуч і ліворуч мене не від мене залежить, а кому уготовано». І, почувши десять, почали гніватись на Якова та Іоанна. Ісус же, покликавши їх, сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких називають князями народів, панують над ними, і вельможі їхні володіють ними, але між вами хай не буде так. А хто хоче бути більшим між вами, хай буде вам слугою. І хто хоче бути першим між вами, хай буде всім рабом. Бо й Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати душу свою для визволення багатьох».
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Ось ми маємо вже п'яту неділю святого Великого Спасительного посту. П'яту неділю того великого прекрасного поприща, духовного, тої великої праці, яку ми вознесли у цей рік. Ми, перш за все, повинні дякувати Богу, що ми дочекалися цього часу. І, напевно, у цей час ми побачили наші можливості, наші слабості, побачили, де ми є ще слабкі і де повинні приложити ще більше зусиль для того, щоб бути більш досконалим духовно, більш впевнений у своїх поступках, не піддаватися цій спокуси, злоби світу цього. Сьогоднішнє Євангеліє відкриває картину, частину, заключну частину життя Господа Ісуса Христа. Він приготовлюється до святкування Пасхи.
І ті страждання та ті муки, які відкриваються перед апостолами, напевно, приходять, приводять нас в страх і трепет. Можна уявити собі, що відчували святі апостоли, коли вони бачили і чули, як Господь своїми святими устами відкриває цю велику таємницю. Ця таємниця для нас, православних християн, відкрита давно, але вона увінчена Воскресінням. Ми повинні переживати всім своїм серцем, переживати всім своїми почуттями, хоч в самій малій долі ті великі страждання нашого Спасителя. І все ближче і ближче, дорогі браті і сестри, ми підходимо до закінчення цього святого Великого посту, цієї святої Чотиридесятниці, яку ми мали змогу дочекатися у цьому році. Напевно, ми побачили багато, як нам ще є зробити для того, щоб бути справді ближче своїм серцем і душею до Воскресіння нашого Спасителя. Закінчується цей піст Лазаровою суботою. І перш за все просив би, щоб звернули увагу на те, щоб Господь нам дарував сили дочекатися слідуючого Великого посту і бути більш досконалими і підготовленими. Ми побачили, як ворог нашого спасіння не дрімає і всіма своїми засобами старається нас відволікти духовно та й фізично від цього великої праці над своєю душею. Бажаю перш за все, щоб цей Великий піст, який ми вже закінчуємо, ми прожили в великій пам'яті для того, щоб в майбутні часи були більш досконалі і звершені. Щоб Господь не зглянувся на наші недоліки, а тільки своєручно вписав на скрижалях нашого спасіння це великий торжественний день, коли ми закінчимо святе поприще Святої Чотиридесятниці. Дорогі браті і сестри, перш за все бажаю сили досконалості, радості духовної, щоб ви виростали із сили в силу, кріпилися для спасіння своєї душі і для слави Господньої. Хай хранить Господь на многі і благі літа. В добрий час святкувань. Користуючись прекрасною, великою, хорошою нагодою, у цю неділю, дорогі браті і сестри, митрополит Волинський і Луцький Нифонт буде святкувати свій День Ангела. Ваше Високопресвященство, від свого особистого християнського серця, від своєї пастви православної, люблячої вас, Бажаємо вам, перш за все, міцного здоров'я, кріпості духовних і фізичних сил, радості духовної, миру і спокою своєї душі, щоби ще багато-багато років прекрасних ви своєю присутністю нас утішали, своїми наставленнями нас повчали і вели і надалі Волинський край до спасіння. Святом будьте здорові, многі і благі вам літа.
Слава Богу, любі мої волиняни, шановні отці-пресвітери, дорогі брати і сестри, сьогодні ми знову разом з вами і знов, хоч трішечки, на якусь хвилинку оставимо всяку земну суєту і заглибимося на духовні теми, на вічні теми, євангельські теми про людську душу і про спасіння людської душі. Всім нам відомо, що ми тут гості, що ми гостюємо тут, що ми тут тимчасово, що батьківщина наша не на землі, а на небесі, що йдучи по землі, ми повинні досягати досконалості християнського побожного життя. Сьогодні ми з вами розберемо з послання до євреїв з дванадцятої глави два вірші, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, і з тринадцятої глави від першого вірша до дев'ятого вірша. Що ж апостол Павел знову і знову говорив до євреїв? Браття, приймаючи царство непохитне, будемо берегти благодать, якою будемо служити благоугодно Богові з побожністю і страхом, тому що Бог наш є вогонь поїдаючий. Апостол Павел не просто називає Бога огнем поїдаючим. Він каже це до євреїв. Ісус Христос, який явив собою невидимого Бога, який прийшов у середовище боговибраного народу і був не прийнятий євреями, якраз є тим Богом, тим поїдаючим огнем, яке приніс Христос. Христос приніс нове царство. Царство не від світу цього, а царство Христове, непохитне царство, яке утвердилося кров'ю Ісуса Христа, огнем, муками, стражданнями. І та благодать, сила Святого Духа, яка й донині животворить Христову Церкву, утверждаючи віруючих людей на тій стезі, на тій стежині, яка веде до Царства Божого, та Божа благодать і нині допомагає віруючим людям у спасінні. Далі ми читаємо: братолюбність хай перебуває між вами. Це перший вірш тринадцятої глави. Що таке братолюбність? Тобто взаємна любов один до одного, не дивлячись на національності, на положення, на високу пост, на високий пост, на славу, на багатство, а братолюбство хай перебуває з вами. Гостинності не забувайте, бо через неї деякі, не знаючи, гостинно прийняли ангелів. Чуєте, як апостол Павло євреїв наставляє? Каже, братолюбними будьте один до одного. Гостинності не забуває, він натякає на праотця Авраама, на Лота і на Товію, які не знали, а прийняли ангелів. Ви знаєте, як Авраам у дубраві Мамре під дубом прийняв трьох ангелів, трьох путників. А так і тут каже, щоб і ми не забували гостинності, благотворительності, щоб ми приймали людей, які мають нужду. Пам'ятайте в'язнів, ніби і ви з ними були в кайданах, і страждаючих, бо й самі знаходитеся у тілі. Тут кайдани, тюрми, страждання порівнює апостол Павло з людським тілом, так як душа наша перебуває в тілі, в кайданах, так бувають і віруючі люди в кайданах, також в темницях, їм також треба допомагати. Шлюб у всіх хай буде чесний, і ложе непорочне, блудників і перелюбників судить Бог. Як апостол Павло наставляє віруючих євреїв, щоб ніхто не зраджував у супружому житті. Майте вдачу не срібролюбну, Задовольняйтесь тим, що є, бо сам Бог сказав: не залишу тебе і не покину тебе. Дуже часто так буває, що ми в своєму житті нарікаємо, а то пенсія маленька, а то зарплати нема, а то роботи нема, а то гроші нема, і все так говоримо не про душу, не про спасіння, не про вічне, а про все тимчасове, проходяще, матеріальне. Апостол Павло радить, щоб ми про це не думали. І не думали про гроші, і про срібло, а думали про нашу душу. Бо Господь нас не залишить, Господь нас не покине, не оставить, Він завжди буде нам допомагати. Тож ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, і не злякаюсь, що зробить мені людина. Пам'ятайте наставників ваших, котрі проповідували вам Слово Боже, і, дивлячись на кончину життя їхнього, наслідуйте віру їх. Про що це тут, у сьомому вірші дванадцятої глави, каже апостол Павло до євреїв. Якраз він євреям нагадує подвиг їхніх братів євреїв. Нагадує апостола Якова Зеведеєва, який був замучений у сорок другому році за віру в Ісуса Христа, і нагадує апостола Якова, брата Господнього, який був замучений за віру в Ісуса Христа у шістдесят другому році. Це обидва євреї, але вони були замучені за Ісуса Христа, за віру в Ісуса Христа. І каже, пам'ятайте наставників ваших, котрі проповідували вам Слово Боже, і дивлячись на кончину життя їхнього, зауважте, на кончину життя їхнього, тобто на мученицьку кончину, на те, що забили їх євреї, вбили за Христа, за віру в Ісуса Христа. Наслідуйте їхню віру. Ось нам дається приклад для наслідування, щоб ми бачили, як вони жили, як вони досягали спасіння своїх душ, як вони стояли на смерть за віру в Ісуса Христа, як вони визнавали Ісуса Христа Спасителем і Богом. Це апостол Павло пише до євреїв, але то стосується і нас. І ми також маємо подражати святим угодникам Божим, і апостолам, і пророкам, і іншим праведникам і угодникам Божим, яких прославила Церква. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той же.
Так завершилося уривочок послання апостола Павла, яке було прочитано в наших храмах. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той же. Він не міняється, Він не підстроюється до сучасного життя, до сучасних технологій, а Він іде тою вузькою, тернистою стежиною, яка веде до Царства Божого. І кличе своїх послідовників іти також терпеливо, з вірою, з любов'ю, з добрими ділами, тою ж вузькою стежиною, але йти у Царство Боже. Хай милосердний Господь, дорогі мої браті і сестри, допомагає усім нам, адже уже наближається період, коли ми будемо скоро незабаром, через два тижні, зустрічати Пасху Божу Спасительну. Хай Господь допоможе усім нам пройти до кінця період Великого посту, пройти Страсний тиждень і дочекатись Воскресіння Христового.
двадцять першого квітня святителя Ніфонта, єпископа Новгородського. Блаженний Ніфонт був чорноризцем Печерського монастиря. Пізніше він був поставлений єпископом Новгорода. Мав велику віру та любов до Пресвятої Богородиці і до преподобних отців Печерських Антонія та Феодосія. Незадовго до своєї смерті мав видіння, у якому бачив преподобного Феодосія. Відійшов до Господа у квітні на пасхальному тижні, похований у Феодосієвих печерах. двадцять сьомого квітня свято Віленської ікони Богородиці. Образ був написаний святим євангелістом Лукою. Довгий час ікона була родовою святиною грецьких імператорів Константинополі. У п'ятнадцятому столітті ікону перенесла до Москви Софія Палеолог, дружина великого князя Московського Івана Третього. У тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році великий князь благословив цією іконою свою доньку Олену, коли видавав її заміж за литовського короля Олександра. Пізніше святу ікону поставили в Предтеченському храмі, у якому була похована княгиня Олена. Іван Грозний, намагаючись повернути чудотворну ікону в Росію, пропонував за неї королю Сигізмунду п'ятдесят знатних литовських бранців, але король рішуче відмовився, тому що все духовенство, як православне, так і уніатське, не хотіло втратити цієї святині. У Предтеченському соборі ікона перебувала до першої половини вісімнадцятого століття, а потім була перенесена разом з митрополією у Віленський Свято-Троїцький монастир, який перебував тоді у розпорядженні василіан. В даний час святий образ знаходиться в надбрамній каплиці, званої Гостра Брама або Гострі Ворота у Вільнюсі. В Україні ця ікона більше відома із назвою Остробрамська.
Всеукраїнський хресний хід з часткою древа чесного животворящого Хреста Господнього та мощами святих рівноапостольних царя Костянтина і матері його цариці Єлени проходить з благословення блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира з чотирнадцятого лютого по третє червня містами України. Хресний хід присвячений тисяча сімсотій річниці видання Міланського едикту святим рівноапостольним царем Костянтином. У Луцьку святиня перебуватиме у період з двадцять п'ятого до двадцять сьомого квітня. двадцять п'ятого квітня мощі о п'ятнадцятій годині прибувають до Свято-Покровського кафедрального храму Луцька, де будуть перебувати до двадцять шостого квітня. І о п'ятнадцятій годині мощі перевезуть у храм всіх святих землі Волинської. двадцять сьомого квітня святиню відправлять до Володимир-Волинської єпархії.
Нині церква, окрім того, що прославляє в цю неділю преподобну Марію Єгипетську, двадцять першого квітня, саме в цей воскресний день, і прославляє святителя Ніфонта, єпископа Новгородського. Це небесний покровитель нашого митрополита, керуючого Волинської єпархії митрополита Волинського і Луцького Ніфонта. Владика постійно бере участь у наших телепроектах, у телепроектах, радіо, інтернет-проектах, котрі створені інформаційно-просвітницьким відділом. Тому від відділу і від колективу наших проєктів щиро вітаємо, дорогий наш владико, з вашим Днем Ангела, з Пасхою вашої душі. Хай милосердний Господь допоможе вам так ревно наслідувати життя святителя Божого Ніфонта. Здоров'я вам, благополуччя, Божого благословення та многих літ життя.